Вітаю, колеги! Мене звати Наталя Стареправо. Ми продовжуємо серію брифінгів у медіа-центрі «Україна». Lviv став фіналістом в конкурсі на статус Європейської волонтерської столиці, тому я запрошую до слова Андрія Москаленка, першого заступника міського голови, більше розповісти про цю ініціативу.
Доброго дня, слава Україні! Власне, що ми маємо сьогодні дуже важливий час для нашої держави, оскільки триває боротьба на всіх фронтах, і в нас є головний фронт, який тримають Збройні Сили України, показують героїчну боротьбу. І сьогодні багато українців, фактично кожен українець є волонтером, кожен українець тримає свій фронт. І Україна є кандидатом в Європейський Союз, саме тому і не лише тому наше місто бере активну участь в різних конкурсах для того, щоб максимально в цей непростий час, коли є дуже багато російської пропаганди в Європі, в світі загалом, бути присутніми, бути присутніми на великих сценах, говорити правду, якою вона є, і отримувати більше можливостей, зокрема для наших міст, для Lviv, для України. Lviv вийшов в фінали двох великих європейських змагань. Перший фінал, власне, це є фінал за право бути волонтерською столицею Європи дві тисячі двадцять четвертого року. І також Lviv є в фіналі за право бути молодіжною столицею дві тисячі двадцять п'ятого року. Але, власне, сьогодні ми говоримо про волонтерську столицю. І два дні тому в Гданську відбулася, насправді, дуже важлива подія. Lviv і українське місто вперше було в фіналі. Разом з нами було італійське місто Тренто. Власне, що два міста Lviv і Тренто ми мали презентацію. Фактично презентації вони були розбиті на декілька етапів, тобто колеги детальніше розкажуть про саму заявку, яку подавали, на чому вона ґрунтувалася. Головне наше мото, яке ми використовуємо, це волонтерство заради перемоги. Перемоги в тій війні, яку оголосила Росія нашій державі. І ми всі знаємо тисячі, мільйони випадків, як багато українців через волонтерство допомагають військовим, допомагають нашій державі в цій, в цій битві. Також можу звернути увагу, що власне сама заявка, можна запитати, що вона подає, що, що дає змогу сама перемога. Тобто, в першу чергу, для нас дуже важливо сьогодні використовувати кожен міжнародний майданчик для того, щоб доносити правду. З іншого боку, це так само відкриває можливість участі в різних фундаціях, які можуть підтримувати громадський сектор. Ще раз наголошу, власне, громадські організації. По правилах презентації має бути один представник від громадськості і один представник, власне, від органу влади. Тобто від органу влади представляв я, заступник міського голови, і так само від органу громадськості презентував Максим Туркевич, який також сьогодні тут буде, власне, за цією трибуною. Оголошення результатів буде десятого грудня. І ще з таких важливих речей під час презентації, де було багато європейських міст з різних країн, було визначено, ми, ми власне показали, розгорнули прапор України, який був в Донецькому аеропорту, який був в Пісках. Для нас це було дуже важливо для того, щоб ми говорили, показували правду. І також ми показували як елемент, що насправді сьогодні означає волонтерство в найвищому його вияві, це волонтерство, яке рятує життя. Тобто каска, яку привезли волонтери, яка двічі врятувала нашому колезі життя, коли російський снайпер цілився в голову власне військовому, який є нашим, нашим колегою і працівником. Тому волонтерство рятує життя. В мене так коротко все, мої колеги розкажуть більше в деталях. Дякую.
Дякую. Більше про мотивацію участі в конкурсі, сам про відбір в конкурс і на якому сьогодні етапі є Lviv, розкаже Олег Малець, керівник мережі молодіжних просторів «ТВОРИ», яка ініціювала подачу заявки на конкурс. Будь ласка.
Всім доброго дня. Дійсно, з дві тисячі чотирнадцятого року у Європі діє конкурс волонтерської столиці Європи. Він ініційований Європейським волонтерським центром, це парасолькова організація, яка об'єднує різноманітні національні, локальні волонтерські центри у всій Європі. І так, зокрема, от наш український волонтерський центр, який зараз, власне, представляє Максим Туркевич, він подав заявку на вступ в цю організацію. Разом з тим ми е, боремося за звання це. В першу чергу цей конкурс покликаний на те, щоб розвинути культуру волонтерства у муніципалітетах, пришвидшити динаміку розвитку самого волонтерства, тому що розуміємо, що волонтерство – це є тією потужною річчю, яка здатна як і вплинути на розвиток людини, її прокачування, так би мовити, скілів, навичок, вмінь, компетенцій, так і об'єднувати спільноти, об'єднувати людей за інтересами, за прагненням створення якихось позитивних дій, як в на національному рівні, на міжнародному рівні, а також на локальному, регіональному. І також цей важливий момент поштовху для розвитку міст. Ми бачимо те, як із початку повномасштабного вторгнення волонтерські спільноти активно включилися у допомогу внутрішньо переміщеним українцям, допомогу в різних галузях волонтерства з біженцями так за кордоном, із гуманітарною допомогою, ековолонтерством тощо, тощо. І це в певний момент часу спричинило таку допомогу, поштовх до того, щоб офіційні органи влади змогли адаптуватися до реалій. Тому ми розуміємо цю потужність волонтерства і те, що воно може нам дати. Важливий також тут є момент цього нетворкінгу та перебування у європейському вимірі волонтерства. Так, у нас, можна сказати, наш євроінтеграційний волонтерський фронт, молодіжний фронт. Ми представляємо Україну і ми хочемо, прагнемо і показуємо те, що ми є у цьому європейському вимірі, ми є кандидатами у члени Євросоюзу, надіємося, скоро станемо вже повноправними членами до двадцять четвертого року нашого титулу, який, надіємося, виграємо. Саме рішення станом на зараз ми перебуваємо на фінальному етапі, тобто ми пройшли низку етапів із подачі заявки, її розгляду, визначення фіналістів, власне, два фіналісти, як Андрій вже зазначив, Lviv та Тренто. І зараз ми представилися, представили нашу заявку, представили промоційне відео, ну і розповіли загалом про те, яким зараз є волонтерство в Україні. Далі нас чекає, точніше, членів журі, чекає цей час визначення, хто із двох фіналістів здобуде перемогу, і це буде оголошено десятого грудня. Серед членів журі це є представники самого Європейського волонтерського центру, Ради Європи, Європейського Союзу, Європарламенту, комітетів Європарламенту і, власне, місто Гданськ, яке цьогоріч є волонтерською столицею Європи. Ще так зауважу, що цей конкурс з чотирнадцятого року працює, і за цей час волонтерськими столицями були такі міста, як Лісабон, Лондон, Берлін, власне, цього року Гданськ. Воно показує цю географію, ширину, площину участі в конкурсу. І, власне, цьогоріч Lviv, всі міста, містечка і села України також борються за здобуття цього впливового титулу.
Дякую. Більше про саму презентацію, що львів'яни, що ви презентували про Lviv, про Україну як волонтерську столицю потенційно, розкаже нам Максим Туркевич, голова громадської організації «Український волонтерський центр». Будь ласка.
Вітання. Так, дякую. Власне, посилаючись до слів Олега і Андрія, які вже були сказані попередньо, хотілося б зауважити, що та, що ми подаємось від імені всієї України, хоч і де юро подаємось від імені Lviv, і презентували, власне, загалом волонтерство в Україні в тому форматі, в якому воно зараз виглядає, показуючи всі його особливості, всі його відмінності від європейської моделі, але при тому намагаючись запозичити досвід і європейський в контексті інституціоналізації і сталості цього волонтерства. Власне, в двох словах про те, для чого ця заявка і що ми отримуємо, що ми вже отримали, що ми отримуємо зараз і що ми маємо отримати на перспективу від всього цього процесу. Тобто, станом на зараз, власне, як вже було сказано, ми заповнили заявку на цей конкурс. В рамках цієї заявки ми розробили візійну стратегію розвитку волонтерства у Lviv, власне, яка зараз, скажімо, ще доопрацьовується і має вже виходити в більш публічну площину. На базі неї зараз також напрацьовується програма підтримки волонтерства у Lviv. Власне, зараз ми перебуваємо на, на різних етапах поглиблення співпраці і інтеграції в різні волонтерські спільноти європейські, в тому числі, власне, і Європейський волонтерський центр, парасолькова організація, яка є організатором, власне, цього конкурсу на статус Європейської волонтерської столиці. Ми, як громадська організація Український волонтерський центр, подали заявку на членство і, власне, і від свого імені, і від імені ще поки що Lviv, власне, поглиблюємо співпрацю між Україною і європейськими державами в контексті розвитку волонтерства. Власне, на перспективу, окрім всього цього, ми також плануємо затвердити фіналізовану стратегію розвитку волонтерства у Lviv і, власне, починаємо перші кроки в контексті створення волонтерської інфраструктури. Маємо візійну ідею створення волонтерського центру фізичного у Lviv, яка зараз, власне, є на обговоренні з міською радою, і е, говоримо, власне, постійно про інституціоналізацію українського волонтерства і підтримку його.
Дякую, Олег, будь ласка, приєднайтесь до Максима. Стійте на місці в випадку, якщо вам буде те, що додати. Місто-переможець, який стане волонтерською столицею, якою стане європейською волонтерською столицею, це буде статус на дві тисячі двадцять четвертий рік. Яка програма передбачена, щоб зберегти цей статус у випадку, якщо Lviv стане цим переможцем? Яких умов потрібно дотримуватись?
Так, власне, в рамках цього періоду, який передує двадцять четвертому року, ми, власне, говоримо про затвердження стратегії і впровадження певного плану дій по розвитку волонтерства, в тому числі хотілося б бачити цей фізично створений волонтерський центр. Якщо ми вже говоримо про двадцять четвертий рік, ми говоримо про те, що цей офіційний статус покладає на нас певні зобов'язання в плані роботи з міжнародною спільнотою, що В принципі, дуже добре. Власне, це означає, що ми будемо проводити два великі міжнародні конгреси волонтерські, власне, відкриття і закриття волонтерського року в Європейському Союзі. Ми будемо в себе приймати, власне, фінал цього ж конкурсу на статус Європейської волонтерської столиці, тільки вже тоді на нього будуть подаватися інші міста. І, власне, там буде ще певний перелік подій під час року, участь в організації European Week for Regions і багатьох інших європейських подій, і так само прийняття багатьох подій тут, у Lviv.
Чому важливо так Lviv і для всієї України отримати цей статус? Що він означатиме?
Е, так, власне, тут важливо розуміти контекст українського європейського волонтерства. Е, важливо розуміти те, що такі можливості, як зараз, е, такі, такі події, як зараз, дають нам можливість показати, що наше волонтерство інакше, е, але при тому не менш важливе, і ознайомити європейців, власне, зробити наше волонтерство більш зрозумілим для них і показати, що при тому ми все одно робимо багато великих і важливих речей і, власне, трошки їх втягнути в свою бульбашку існування. І це, насправді, мені здається, ключовий акцент – зробити, дати Україні більше розуміння того, як працює європейське волонтерство в контексті системності і інституційності, і показати європейцям про те, як працює наше і які речі можна робити при тому рівні соціальної згуртованості, які є в нас.
Я ще додам, що волонтерство як таке, воно володіє надзвичайною силою об'єднувати, і це є тим суспільним клеєм Європи. Будучи в Гданську, презентуючи, сам захід відбувався під час форуму, власне, конгресу, про який Максим зазначав. І там, окрім самого пітчингу, була велика кількість презентацій, панельних дискусій тощо, тощо. І на кожній із них ми бачимо, ми чули все про Україну. Тобто кожен виступ не міг обійтися без згадки про Україну, тому що розуміємо, що Європа, волонтерська спільнота Європи зараз об'єднана тим викликом, роботою із біженцями, гуманітарною допомогою України, боротьби з наслідками війни. Тобто це все їх об'єднало. Як нам зазначали колеги із Польщі, це те, що вони себе по-справжньому відчули поляками, коли Україна зіткнулася із повномасштабною війною. Тому що вони об'єдналися навколо цього питання, стали волонтерами, почали допомагати і десь, можливо, забули про якісь свої внутрішні чвари, негаразди тощо, тощо. Тобто це наше волонтерство загально всій Європі, воно дає можливість бути європейцями, тими європейцями, якими вони повинні бути, об'єднаними, згуртованими та тими, хто прагне перемоги. І, власне, наш меседж ключовий – це є волонтерство заради перемоги. І ми щиро надіємося, що європейці його також розділяють, ми впевнені в тому, що вони його розділяють, і ми разом зі всією європейською спільнотою переможемо у цій війні, здобудемо перемогу і будемо продовжувати розвивати культуру волонтерства, сталість волонтерства, довготривале волонтерство на європейській арені.
Lviv вийшов у фінал разом з італійським містом Тренто. Чи ви знаєте, з якою програмою вийшло це місто і як розцінюєте суперника?
Наш суперник показує дуже хороші результати в контексті системного інституційного розвитку волонтерства. В них дуже хороша, скажімо так, соціально-фінансова база і дуже високий рівень підтримки міста, абсолютно точно не нижчий, не, не вищий, ніж в нас. І рівень їхньої зацікавленості в перемоги сто процентів також не нижчий. Єдине, що ми показуємо зовсім інші реалії, зовсім інші цифри залучення людей в волонтерство, зовсім інший рівень, власне, соціальної згуртованості і великою мірою зовсім інший рівень результативності. Попри це все, звичайно, що Тренто, Тренто показує трошки іншу модель підходу до волонтерства, коли, коли воно розвивалося системно і е, цей підхід був довгим, і коли волонтерство є е, частиною, скажімо так, побутового способу життя, е, власне, італійців, мешканців Тренто. Тобто вони там називали цифри, наприклад, про кожного п'ятого жителя міста, який активно долучається до волонтерства. І ми рухаємось до цих цифр. Ми, на щастя, мали можливість, на щастя чи на жаль, але в контексті, власне, початку війни, перших місяців, переважаюча більшість українців тою чи іншою мірою долучилися до різних форм волонтерства. Тобто для українців зараз це вже не, не новинка, і ми сподіваємось, що це, власне, дасть поштовх до інституціоналізації волонтерства в Україні на майбутнє.
Так, я ще, я ще так коротко е, додам е, цей факт, що е, волонтерство в Тренто зараз, е, знову ж таки, заради і з Україною. Там станом на зараз проживає шістсот сімей е, з України, наші біженці, е, і, власне, їхня основна місія – це допомогти їм. Е, також там вже є такі, скажімо так, потужні громадські організації, у них взагалі близько шістсот е, волонтерських спільнот є. Одна із них – це українська спільнота, тобто бачимо, що українці вже там творять це громадянське суспільство, і вони, власне, допомагають Україні гуманітарною допомогою, різними іншими видами допомоги. Тобто їхня програма заключається в допомозі Україні великою мірою. І також, мабуть, такий цікавий факт того, що ми як були в Гданську, там були представлені як і Тренто, так і інші волонтерські столиці інших років, і таким яскравим прикладом була, був наш вік. Те, що наше волонтерство, воно є таким молодим, зовсім юним. Бачимо, що зараз в Україні реально кожен, кожна є волонтером, і це ядро, ті, хто саме пушають цю історію волонтерську, це є молодь. В Європі ми бачимо, зокрема в Тренто, те, що це більше люди з віку сеньорів, там вони вболівають більшою мірою, ніж молодь у волонтерстві. І, можливо, це якраз буде нашою місією привнести отого молодіжного драйву, вайбу у їхнє європейське волонтерство.
Так, наостанок, який досвід Львова як такого масштабного волонтерського хабу можуть перейняти інші європейські міста?
Так, ну, перш за все, варто зауважити, що Lviv має фантастичний досвід і в контексті волонтерства, і в інших контекстах кризового менеджменту. Тобто, власне, реалії того, як швидко, якісно і ефективно ми зреагували на наше волонтерське і молодіжне середовище зреагувало, власне, на початок війни в Україні і реагувало до цього на ковід і на інші суспільні кризи, які ставалися до цього, тою чи іншою мірою, власне, показує нашу спроможність робити речі, які, на перший погляд, здаються неможливими. Тобто, власне, кризовий менеджмент – це точно наша сильна сторона, драйвовість – це наша сильна сторона, і абсолютно погоджуюсь з Олегом, молодість – це теж наша сильна сторона. Ми, маленький спойлер, ми дуже сміялися, бо насправді наші представники влади також виглядають молоддю для європейців. І для європейців часто досить важко зрозуміти суть поєднання експертності і молодого віку, але, власне, Україна своїми реаліями і процесами, які відбуваються зараз тут, показує, що це можливо і що молодь теж може бути драйвером змін, і молодь може бути не лише підтримкою, а й ядром суспільних процесів.
Дякую. Нагадую, з нами був Андрій Москаленко, перший заступник міського голови Львова, учасник презентації Львова на конкурсі, а також Максим Туркевич, голова громадської організації «Український волонтерський центр» і Олег Малець, керівник мережі молодіжних просторів «ТВОРИ». Дякую вам за цю зустріч, за цю розмову. А на сьогодні це все. Стежте за анонсами подій на ресурсах Медіа-центру Україна і тримаймось разом, бо ми ще на день стали ближчими до нашої перемоги.